Зеленський таки ухвалив рішення не звільняти Андрія Єрмака, що нібито вирішено залишити Єрмака на посаді і йти в контратаку на всіх, хто був так чи інакше долучений до Міндічгейту. І при цьому пов'язувати отой скандальний план Віткофа мирний з спецоперацією Мідас. Мовляв, активність НАБУ і САП була спрямована на те, щоб примусити українську владу до капітуляції. Зараз нам, очевидно, почнуть пояснювати через телеграм-помийки і через телемарафон, що Зеленський був змушений погодитись на капітулянський мир через НАБУ і САП, через картонки в липні, через антикорупціонерів, через опозицію і через ЗМІ, які розхитували всі разом човен і поставили його і країну в слабку позицію в цей важкий момент. Тобто не президент, не Єрмак і не їхні уряди винні в тому, що обіцяли довгу каву в Криму, кордони 91-го, толерували корупцію у ТЦК і ВЛК, мільйон випустили за кордон за бабки, мільйон забронювали, провалили мобілізацію, бо не хотіли ухвалювати непопулярні трудні рішення. Ні, це не президент і не його Єрмак, і не їхній уряд ніколи не виконали обіцянки вирішити питання ротації і чітких термінів служби, хоч брехали про це скількись разів. Це не вони причина СЗЧ. І це не президент, не верховний головнокомандувач в своєму вечірньому зверненні жодного, здається, разу не закликав приєднуватись до Збройних сил і поміняти хлопців, які на фронті вже 4 роки.